Всім привіт! Як ви здогадались, я в потягу. І у нас нова подорож. Війна внесла корективи, на каналі почти не було нового відео, але зараз ми це справимо. Тому підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Буде цікава подорож. Як чутно по голосу, у нас вже троє. Зараз я вам покажу. Так, спочатку розкажу вам, як я покупав білети. На Укрзалізниці встановлюємо офіційний додаток. В нього забиваємо, хто буде їхати. Прізвище, ім'я по батькові, прив'язуємо карту. Вам запропонують безкоштовно нульовий платеж. Даєте згоду і все. Білети, продаж відкривається восьмої години ранку та за двадцять днів. Тому швидко треба придбати білети, щоб були у вас гарні міста. І тепер наше купе. Маленька покась, старша покась. І що спочатку хочу порадити. Для малечі купили таку сітку кріпеж, щоб мала не впала. Покупали у Дніпрі. Дівчина шиє сама. Якщо кому цікаво, кину в коментарях, пишіть, кину посилання для придбання.
Можна без сітки.
Так, можна без сітки, можна з сіткою. Ми взяли з сіткою, воно на ремнях. Ремені йдуть через сидіння, зверху, знизу, надійне. Тому рекомендую, кому цікавить, покупайте.
Водичка.
Поки ми стоїмо в п'ятихатках, тому, щоб не пропустити, куди ж ми їдемо і що буде цікаво, підписуйтесь і ставте колокольчик. До зустрічі!